Всім привіт! Ви на каналі Purple Flower, і це Get Ready With Me на каток. Хто не знає, то я ходжу на каток, це моє хобі та, ну, це як на тренування я ходжу. А сьогодні я їду на каток просто, щоб покататися та не робити всякі трюки. Постараюсь зробити для вас всякі там трюки, ой, відео точніше, показати, як я катаюсь. Ну що, розпочнемо? Зараз я буду розчісуватись. Ну, точніше, я вже чуть розчесалась. Ну, там я напшикала спреєм, щоб воно гарніше розчесалось. І зараз я буду заплітатись. Я заплела собі вже ось такий хвостик. Зараз буду передягатися та збирати рюкзак. Ну що, поїхала? Всім знову привіт, я вже переділась. В цих лосінках, в гетрах таких от. Давайте зараз зберемо рюкзачок. Якщо що, це я йду на відкритий каток. Так. Завжди у мене там лежать такі чорні рукавички на саме фігурне катання, коли я ходжу, лежать рукавички такі чорні. Ну, сьогодні їх теж буду взяти. А, далі пов'язка. Пов'язку я такі. Даже можна і зараз одіти. Тягаємо. Ой, не той сторони вдягла. Так, одягаємо. Так, от пов'язочку. Так, беремо рукавички. Да. У мене наколенники лежать, я їх ношу, но я їх не одеваю вообще. Ну, просто пофіг, пусть будуть. Ще треба взяти воду. Ну, там я сейчас наберу воду. Що ще я сюди? А, я ще беру сюди гігієнічку, щоб губи не обвітрювалися. Так, що ще можна такого взяти? Ну, наверное. А, ну телефон я, конечно, ще беру. Ну, я думаю, нічого не треба брати. Так що я вже потім вам зніму відео, таке, коли я вже буду там взуватися і виходити. Я вже набрала воду. Так, такий у мене вже рюкзачок. Сейчас я вам покажу мій образик. Такий от образ. Мы уже, кстати, на фигурном катании. Оце упражнение мы учим. Я ж не мы учим, сейчас вам покажу. Просто так, без этих крутень там. Четверне, тройне. Ну, без такого поки що. Я вже їду. Зараз буду виходити. Так, вже йду.
Так от. Своїм антистреском і рюкзачком. Не знаю, чи вийде в мене зробити всякі відео для вас, але я постараюся щось зняти. Або щоб мене зняло. А якщо не вийде, то, звісно, вам потім покажу фотки. Я вже на катку. Зараз вам покажу. У мене просто погана камера, у мене є вже в коньках. Ось так, каток. Зараз будемо вже йти. Всім привіт! Ось я вже на катку. А, мені дуже страшно, тому що мене тут чуть не збили. Вау. Все, я боюсь. Тому що тут так швидко дуже їздять, там вообще дівчинка одна сальтухи крутить. Я їду. Я вже їду. Я, чесно говоря, дуже сильно всегда боюсь, тому що коли я сама знімаю, юпі! Тому що так сильно женуть, що я боюсь, щоб мене не збили, щоб я тут не уронила телефончик. Юпі! Я вже вертаюсь. Ну що, вам сподобалось? Вам сподобався мій влог? Всім знову привіт. Я вже приїхала, дуже сильно стомилась. І я думала, типу, те, що ми поїдемо на відкритий каток, але він був закритий. Ну, мені кажется, так більше було краще, тому що було хоча б трошки тепліше. Ну, хоча б трошечки тепліше. Да, зараз я вже буду відпочивати, так що всім пока-пока.